Друзі, вітаю вас у Ванкувері, місті контрастів, місті, в якому люди кайфують від життя поруч з хмарочосами і природою, і в той же час платять просто нереальні гроші для того, щоб тут проживати. Але сьогодні ми тут не просто так, ми хочемо спробувати українську кухню в Ванкувері, поїхати в три українські ресторани і порівняти їх. І сподіваюся, що це буде достойно, смачно і не дуже дорого. Тому давайте будемо йти до першого ресторану.
А, Спочатку ми приїхали в магазин, який називається «Козак». Він знаходиться дуже далеко від центру. Я вам хочу сказати, такий район, я б навіть сказала, тут більше азіати живуть, але все ж таки тут таке невеличке е, меню. Е, До речі, там є пекарня е, спочатку, і ми знімали. Що ми хочемо замовити? Хочемо замовити, тут є таке, називається «Мама з комбо». В нього входить е, е, вареники, входять е, голубці і входить ковбаска якась. Також ще до цього комбо можна собі взяти або борщ, або бограч е, за доплату. А так як ми ще будемо борщ сьогодні їсти, ми вирішили сьогодні зараз спробувати бограч. Отже, принесли нам бограч з шматочком хліба і зі сметанкою. Також принесли іншу страву, яку ми замовили. Тут у нас три варенички, сосиска з капустою і один голубець. Зараз будемо все куштувати, але давайте будемо пробувати бограч. Я насправді е, не пам'ятаю, щоб я його їла. Да. Я отака українка, яка не їла бограчу, тому я вирішила, що хочу спробувати. Борщ що в цьому випуску також буде. Додаю сметану і дивимося, що у нас всередині. А, є м'ясо. Ну, наскільки, я, наскільки я знаю, що борщ має бути таким дуже наваристим супом з різними овочами та м'ясом. Я тут бачу м'ясо, нормальне шматки м'яса, бачу картоплю. Вона тут, напевно, вона мені, якщо я неправильно, прав, так, вона зі шкіркою, напевно, вона має бути такою. Буде, я не, не знаю, я не спеціаліст, тому от вам кажу, як є. Але він такий прям густющий, густющий, прям дуже видно, що він наваристий. І подивіться, отакий шматочок, до речі, хліб вони тут випікають власний. Пахне дуже класно, ну, воно видно, що домашній такий справжній, знаєте, хлібець український, такий навіть трохи сіроватий. Ну, спробуємо. М-м, хліб просто дуже смачний, прям дуже як вдома в Україні. М-м, моя мама щось таке пекла. Дуже наваристий, дуже паприки багато. Прям такий, знаєте, може він має бути такий, ну смачний. М-м, дуже смачне м'ясо, воно розварене, воно прям тане в роті, і його навіть жувати не потрібно. Мені дуже подобається, це дійсно дуже смачно. Оце дев'ятнадцять доларів, майже двадцять там коштувало. І сюди якраз входять у нас вареники з чеддером. Я дивлюся, вони, бачите, ручна ліпка.
М, От ось, ось такі вони. Дуже прикольно виглядають. Тоненьке тісто, шкварочки. Давайте спочатку спробуємо от вареничок зі сметанкою. Це прям домашні вареники зі шкварками, з картопелькою. Дуже смачна картопля. Клас. Мені дуже подобається. Давайте тепер до голубця. Він тут один. Е, ну, трохи риса, ну дуже багато м'яса, до речі. Смачний голубець. Соус мені от трошки-трошки кисловатий, але, в принципі, норм. Давайте тепер ще останнє. Це, типу, має бути українська ковбаска, написано було. Ось так вона виглядає. Не знаю, чи вони самі її роблять, але пахне смачно, виглядає також смачно. М, Йде вона з такою капусточкою. Це дуже смачно. Це мені щось нагадує, на, знаєте, на франкфуртські сосиски, коли їх подають зі квашеною капустою. Капуста така ніби припущена, ніби вона не квашена, може вона трохи просто припущена. Вона, знаєте, мені схожа як на ква... на свіжу квашену капусту, але підігріту, припущену з кислинкою. Ну, типу, вона має бути квашена, але не до кінця промаринувалася. Але смачно. Коротше, друзі, я поїла бограч, він дуже-дуже багато в ньому паприки, прям дуже багато. Він, напевно, має бути такий, я нічого не буду казати, але я не знала, і мені загостро, я, я не зможу його просто їсти. У мого чоловіка взагалі шлунку проблеми, він таке не їсть. Я його е, м'ясо виїла, скажімо так, картоплю поїла, він смачний, але ця гострота потім мене наздоганяє, і я вже не можу. Тому, якщо ви також не любите гостроту, так, ну, так сильно, прям як ми, ми дуже не любимо, то, ну, це наша вина, ми мали спитати, ми не знали, і тому, якби, да, ми залишаємо, але, але він смачний. Ну і замовили ми ще, не втрималися, замовили цей шматочок Наполеона. дванадцять п'ятдесят він коштує, якщо я не помиляюсь. Ну, мені подобається дуже, як він виглядає, дуже багато е, шарів. Видно, що вони його самі печуть. Е, багато прям е, оцього крему, я не знаю, який сам це крем. Це, напевно, заварний, класичний. Як він пахне? Ну, пахне Наполеончик. Зараз побачимо. Я дуже прискіплива саме до тортів, я вибачаюсь, до тортів, бо я сама їх пеку, печу вдома постійно, і я знаю, як має бути, як має смакувати справжній Наполеон і медівник. Це дуже смачно. Це прям, це прям топ of the top. Це прям дуже смачний домашній Наполеон. М-м. От саме такий Наполеон має бути. От коли ти його береш, він прям клас. Прям десять з десяти. Клас. Рекомендую кожному. От, от прям, тобто, якщо воно добре, якщо воно смачне, воно супер смачно.
Ось чек, який у нас вийшов на тридцять один долар. Оце якраз я те, що казала, три вареника, голубець, ковбаса і ще бограч за одинадцять двадцять п'ять, плюс ще ми взяли Наполеон за дев'ять двадцять п'ять, вийшло із податками на сорок два двадцять шість, що я вважаю досить навіть непогано. Наполеон був просто божественний, і вареники були також дуже смачними.
Так, зараз ми знаходимося в ресторані, який називається Ukrainian Village. Воно прямо, він знаходиться дуже навіть в центрі Ванкуверу. Тут, скажімо так, рес-, е, сам ресторан, мені здається, він трохи простіший, не такий сучасний, і навіть, е, інтер'єр більш простіший. Але, в принципі, непогано, можна подивитися, що є. Тут у них є меню. По меню також різні позиції. Є борщ, який ми, в принципі, заказали. Борщ коштує десять дев'яносто п'ять. А також, е, ми зак-, заказали просто вареники. Е, дев'ять штук, коштує тринадцять дев'яносто п'ять. Також тут в меню є ще, е, і, е, пельмені, є також cabbage roll, що голубці, е, є олів'єха, солянка, ну так далі. В принципі, ми, я познімаю меню, вам покажу. Є котлета по-київськи також. І ми ще замовили, Наполеон коштує сім доларів. Е, спитали, чи є узвар, чи компот, нічого сьогодні немає, буде завтра, тому просто вирішили нічого не брати, тільки воду. Тобто зараз чекаємо на борщ, на вареники і на Наполеон, і будемо куштувати. Ну, в принципі, е, будемо дивитися, що, що як буде смакувати, бо в минулому ресторані було досить навіть смачно. Винесли нам борщ. От мені просто цікаво, я просила одну порцію на двох, мені просто цікаво зараз, коли буде в рахунку, бо чи вони нам розділили, е, розділили просто одну на дві тарілочки, на тарілочки маленькі, щоб нам було зручніше їсти, чи вони ви-, все-таки вирішили нам дві насипати. Е, коштує одна порція там десять дев'яносто п'ять, от подивимося, що і як буде. Е, ось так от виглядає борщ, він, е, досить навіть такий чор-, червоний, буряковий, е, трохи сметанка, є тут, е, м'яско є, достатньо його, до речі, мені також подобається сметанка, трошки кр-, кріпчику, і, е, дали такий от невеличкий крекерок, е, до борщу, тому давайте спробуємо, який він на смак. На вигляд непогано, але прям такий буряковий-буряковий. Я, наприклад, більше люблю так, щоб, знаєте, більше було, е, е, з цього, з к-, томату, але тут у кожного свій, свій смак. М, гарний борщ, дуже смачний борщ, не, не кислить, не дуже солодкий. Свинина гарно розварена, вона м'яка, дуже гарно жується, м, мені подобається. Єдине, звісно, що не дають хліба до борщу. Якби все-таки, мені здається, до борщу потрібен хліб. А так, в принципі, нормально, дос-, дос-, досить навіть достойно, мені подобається. Принесли нам тепер вареники. До речі, вони прям, ну, великі, подивіться, один вареник. Як мій батько казав, колись мама готувала, такі також великі, і він казав, один з'їв і наївся. Ну, справді, тут, е, ціла порція велика, велика вареників. Вони всередині мають бути з картоплею та чеддером, зі сметанкою. Зараз я відкушу, покажу вам. Мені здається, вони ще з, з паприкою.
М, ну, чесно скажу, вдома смачніше, але ну, ми не вдома. Е, отут тісто, прямо от як на вареники. Е, сама начинка мені прям не дуже сильно. От, знаєте, не вистачає оцієї картоплі, коли ти сам її вдома готуєш, вона така зі шкварками, за-, зажарена, така класна. А, але, в принципі, непогано. Як, знаєте, ну, звичайні вареники в будь-якому, в будь-якій українській кафешці. Ну, мені здається, вони їх десь купують, хоча я, може, мо-, може, я не права, може, вони самі готуються, але, ну, прям начинка мені не здається домашньою. Але, в принципі, їсти можна дуже навіть смачно і велика порція. І останнє, що нам принесли, принесли Наполеона. Це ось такий ось шматочок тортику. Е, зараз спробуємо, але, знаєте, я сама дуже люблю Наполеона, дуже часто його пеку, печу. І от він мені не так, от я не знаю, як я, я коли печу Наполеона, у нас просто в-, по, по всій хаті воно пахне. І навіть якщо я для когось печу, то він, знаєте, прям, е, прям виносиш коробку, воно запах за тобою йде. Тут він достатньо, достатньо, бачите, трошки не хоче розрізатися. Зараз ми його візьмемо, а, трошечки розріжемо. Тут достатньо в-, а, великий шар листкового тіста. Ми можемо навіть бачити, як він розходиться. Бачите? Ось так він робить. Е, і це означає, що мені здається, ну мені так здається, що це просто через те, що недостатньо крему. І от коли я його жую, дійсно більше відчувається саме тісто. Воно смачно, воно непогано. Ну, знаєте, як в Україні купуєш в магазині, просто в будь-якому магазині Наполеон. І це воно. Це точно такий самий Наполеон. Нічого надзвичайного, непогано, але й не супер смачно. Але коштує він сім доларів, що, що нормально. В цілому, мені тут дуже сильно сподобався борщ. Він був просто неймовірно смачний, такий, як я вдома реально його готую. Прям для мене це був один в один. Прям, ну, для мене борщ десять з десяти. Саме за борщом я б сюди прийшла ще раз. Вареники були смачні, тісто було смачне. Начинка мені не так сподобалась, бо там була просто паприка. Я не люблю паприку. Кому подобається, може зайти. А Наполеон, Наполеон, просто середненький собі Наполеон, як в будь-якому, я не знаю, в сільпо зайти в кулінарію, купити в Україні, мені здається, що щось там подібне буде таке. У нас колись була брусничка в Мелітополі, і там супермаркети там <laughs> продавали на от точно такий Наполеон. Нічого незвичайного. Ем, вдома можна, звісно, зробити смачніше, але, в принципі, знову ж таки, якщо там дуже сильно хочеться Наполеона, за сім доларів можна купити.
Отримали рахунок. Отакий це був один борщ, нам його розділили на двох, і це нормально, і всього тридцять три п'ятдесят за борщ, порцію борща, дев'ять вареників і один е, Наполеон. В принципі, я думаю, непогано.
І тут сталося те, що може статися найстрашнішим для людини, яка записує якесь відео. У нас повністю не записувався звук, і ми вже це зрозуміли тоді, коли все з'їли. Тому вам закадрово розповім про все, що ми там брали, бо насправді цей ресторан нам дуже сильно сподобався. Це такий вам спойлер. Отже, ми прийшли в неділю, десь о третій годині дня, і в цей час у них було ланч-меню, яке якраз ми і обрали. Туди входив борщ з свининою, також можна було обрати вареники з різними начинками. І з доплатою, наприклад, як ми захотіли, ми взяли вареники з качкою та базиліком. Для них, за них потрібно було ще доплатити два долари. Також ми обрали два голубці і медівник. І, і крім того, на попити ми ще попросили один стакан узвару і один стакан квасу. Коли нам це все принесли, ну, ми були дуже задоволені. По-перше, борщ. Борщ був дуже смачний, він подавався з величезним шматком чорного хлібу. Порція доволі велика. Ми все замовляли, знову ж таки, одну порцію на двох, і нам принесли тарілку для того, щоб могли ми ще зашерити цей борщ. До нього йшла сметана, два зубчики часнику і невеличка інструкція, в якій розповідалось, як правильно їсти український борщ, як українець, а, насправді для тих, хто цього не розуміє, наприклад, для канадців та інших національностей. Борщ був смачний, насичений, він був більш томатний, ніж буряковий, з легкою кислинкою, але був дуже смачний. Вареники також були смачними, але вони мені більше нагадували пельмені, знову ж таки, через м'ясну начинку, але я сама їх такі, такими обрала, тому не можу нічого сказати. Така специфіка, звісно, м'ясних вареників. І голубці. Голубці також були смачними, було доволі багато м'яса всередині, але от соус до голубців для мене був трохи кисловатий, але тут у кожного свої е, взагалі смаки. І останнє, що нам винесли, це був медівник. І тут ми вже зрозуміли, що у мене не, в нас не записує мікрофон. І я вам зараз розповім про медівник уже так. Але ще хочу сказати про узвар та квас. Узвар, в принципі, класичний, нічого там зайвого. І квас просто дуже смачний. Я знову ж таки з Мелітополя, і для мене найкращий квас, який колись продавався, це в Мелітополі продавався в бочках у нас азовський квас. І ось цей квас був дуже схожим і дуже смачним.
Як ми зрозуміли вже, то у нас була портак по звуку, вибачаюся, я сподіваюся, там нормально все змонтувала, але ще раз вам розкажу про медівник. Це, це стандартний класичний медівник. Він так коштує тут дванадцять п'ятдесят, але якщо ти береш з обідом, який ми брали якраз на двох, то він коштує дев'ять п'ятдесят. Я його вже скуштувала, не буду розказувати, що я його не куштувала. Дуже смачний, класний медівник. Стандартний класичний просочений з сметанним соусом, ну, кремом сметанним. До нього йде а, морозиво ваніль, ванільне. А, я дуже люблю медівник, сама його готую. Він з кислинкою, як, в принципі, має бути медівничок. Класно, мені сподобалося. Такий ж гарний шматочок за дванадцять п'ятдесят, напевно, дорого, хоча, в принципі, для центру Ванкувера я не думаю. М-м, точно беріть, мені дуже сподобалося.
Так, ну от нам рахунок принесли, те, що я казала, двадцять вісім доларів, плюс два долари доплата за ці вареники, і далі дев'ять сімдесят п'ять за медівничок, і за квас і узвар по п'ять доларів, і плюс іще, звісно, чайові, і ось рахунок вийшов такий.
Ну що, друзі, все. Ми сьогодні були в трьох ресторанах у Ванкувері української кухні. Ми дуже пишаємось тим, що ми сьогодні побували тут, що дуже скуштували смачні а, страви. Просто сьогодні, знаєте, якась віддушина, ніби побували десь, десь, знаєте, в українському місті, почули українську мову, побачили якісь українські атрибути, з'їли наші страви, прям дуже сподобалося. А, в цьому першому ресторані був класний дуже Наполеон з варениками дуже смачними. А в другому ресторані дуже класний борщ, дуже дешевий, за десять доларів, дуже смачний борщ був. І в третьому сам ресторан був неймовірно крутий, дуже, дуже шкода, що не записалося а, все там, бо там дівчинка побачила, що ми там з камерою, вона так старалася, все там робила, і враження дуже класні, там ресторан дуже крутий, саме туди, саме в третій би ресторан я би привела канадців, щоб показати, що таке справжня українська кухня. Там був і смачний борщ, там була дуже смачний медівник був, і вареники були схожі більше на пельмені, але в принципі це так, тому що ми брали просто такі вареники. Голубці були смачні. Тому, ну, і все доволі, я вам хочу сказати, бюджетно, недорого, можна прийти, наїсти. Я, я просто об'їлася. Я вже після першого ресторану їсти взагалі не хотіла, але треба було куштувати. Дякувати Богу, у мене є чоловік, який мені допомагав. Ми все брали по одній порції, реально можна їсти, можна насолоджуватися. Нам дуже сподобався такий формат. Будемо ще робити для вас їжу Ванкувера, різноманітні кухні світу, не тільки українську. Тому пишіть, чи сподобалось вам, пишіть, куди можна було б сходити і що скуштувати в Ванкувері таке цікаве з будь-якого ресторану, будь-який е, фастфуд, все що завгодно. Все, чекаю вас в коментарях. Сподіваюсь, вам сподобалось так само, як і нам, і до нових зустрічей.